Завдяки спільній угорсько-українській фінансовій підтримці діти з прифронтових регіонів України можуть відпочити в Карпатах, а саме на Івано-Франківщині, в одному з комплексів села Красноїлля, який було відновлено за підтримки Угорської екуменічної служби допомоги. Група дітей із Сумщини прибула до Карпат у неділю, 6 серпня. Представники благодійного фонду «Чисті серцем» та Генерального консульства Угорщини в Ужгороді зустріли дітей в Івано-Франківську. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив Василь Вишиванюк, почесний консул Угорщини в Івано-Франківській області. Дітей також зустрів угорський консул Ласло Куті. Угоду про співфінансування відпочинку для близько 200 дітей було підписано між Генеральним консульством Угорщини в Ужгороді та благодійним фондом «Чисті серцем» ще 26 липня. Тоді Ласло Куті наголосив, що в межах гуманітарної акції Угорщини, яка скерована на підтримку українського народу, Угорщина приділяє особливу увагу на те, аби забезпечити дітям відповідні умови для навчання та відпочинку. Насамперед тим дітям, які стали безневинними жертвами війни. Діти відпочиватимуть в Карпатах на Івано-Франківщині у декількох турах по 10 днів. Організатори розповіли, що в межах програми відпочинку діти познайомляться з місцевими традиціями та різними народними ремеслами.
Az ukrán nép megsegítését célzó magyar humanitárius akció keretében különösen odafigyelünk arra, hogy a gyermekek számára biztosítsunk megfelelő feltételeket a tanuláshoz, időtöltéshez, és különösen pedig azoknak a gyermekeknek, akik ennek a háborúnak az ártatlan áldozatai.
У межах гуманітарної акції Угорщини на підтримку українського народу ми звертаємо велику увагу на те, щоб діти мали відповідні умови для навчання та відпочинку. Тим паче для тих дітей, які стали жертвами цієї війни. Тут, у цьому селі, завдяки уряду Угорщини та участі Угорської екуменічної служби допомоги, ми долучилися до відновлення декількох закладів, чим ми пишаємося.
Itt ebben a kicsi faluban is magyar állam segítségével és a Magyar Ökumenikus Segélyszolgálatnak a kivitelezésében több épületnek a rendbehozatalához járultunk hozzá, amire nagyon büszkék vagyunk.
Тут, у цьому селі, ми підтримуватимемо літнє оздоровлення близько 200 дітей по 10 днів, котрі живуть у прифронтових регіонах, чиї батьки несуть службу на фронті або загинули.
Itt ebben a faluban fogjuk megvalósítani 200 olyan gyermeknek a 10-10 napos üdültetését, akik ténylegesen a háború sújtotta területről, a frontvonalból származnak, akiknek a szülei a fronton harcolnak, vagy éppen elvesztették a szüleiket.
Відпочинок для дітей реалізується за участі благодійного фонду «Чисті серцем», а фінансову частину підтримуватиме Міністерство зовнішньої економіки та закордонних справ Угорщини та наше консульство. Сподіваємося, що для діток цей відпочинок принесе незабутні враження і що вони зможуть знову відчути себе дітьми.
A üdültetést a UNICEF lesz, és egy kicsit tényleg megélhetik a gyermekkorukat.